Це наші козаки тримають позицію тут, блядь. Подстанція на дамбі, блядь. Наші отут, з сторони Казаровича. Порозхуярювали все, блядь. Ну, Казаровичі вже наші, вже можна знімати зараз, все. Але тут арта, міномети пиздували так, що охуєєш. Це, ну, це все після війни буде, звісно, восстанавливаться. Валера, хорош, блядь, ну.
Що, я запал викинув.
Запал викинь. Тут міни, блядь, асфальт позалазили, блядь, на цей. Це, короче, сама дамба. Сейчас я пройду. Ну, оце, щоб ви розуміли, така позиція. Слабенька, блядь. Але козаки чуть вище, нижче, тут пости мінами їбашили. Страшно, заховатися особо нема де. Ну, що таке, не по кожному прильот і попадання. Тому як написано. Зараз я підійду, покажу вам саму дамбу. Це теж ніхто ще ніхуя не розміновував, тому що там сапери. Тільки сьогодні підарів погнали звідси. А так же тут мрак, що був. Оце ця точка, яка по цій лінії не пустила цих підарасів. Валера, не бери нахуй ці міни, нахуй ти, блядь.
Пацани, та ви кидайте ви його нахуй.
Прапор, да йди нахуй, бо щас, блядь, нас повзриває, як воно мені нужно? Так, а ні, так не бери в руки, нахуй ти береш.
Я викидаю.
Хочеш, щоб ми вообще дурачками додому поверталися, блядь. І так, сука, не збрав. Короче, це наші сапери зривали, отак уїбали. Це дамба, блядь, із Лютежа на Козаровичі. Це ми її тут тримали. Ну, вже зараз не тримаємо, вже зараз будемо вже відбили, блядь. Оце один переход, куди ми. А це все піздом, піздом. Короче, если б ці залупи даже дошли там, то у нас там дальше туристи, як СПГшка. Оце вони сюди могли тільки дойти і вибити нас. А дальше вже пізда їм, блядь. Тут не танчик, оце, короче, був такий переход, вони нахуй попадали. Ну, благодаря цьому, благодаря не цьому. А оце все, короче, оці всі позиції, туди до Старих Петров, це ж везде наша берегова лінія зайнята, все розхуярено, всьому пізда. Слухай,